Це як в тому анекдоті, поки горить лампочка, я щось роблю.
Так черкащанка Оксана Максимів розповідає про свою роботу під час відключення електроенергії. Працює SMM-спеціалістом, тож, каже, повинна постійно бути на зв'язку та мати з'єднання з інтернет-мережею.
Зараз вже за кілька хвилин потухне світло і, на жаль, мені вже треба закінчувати, щоб не було проблеми з тим, що обірветься зв'язок.
Завершує телефонні виклики та виходить з робочих сайтів, оскільки при відключенні, говорить, може втратити важливу інформацію.
Все. Інтернету нема. На цьому моя робота закінчилася на сьогодні.
Додає, під час знеструмлення припиняє працювати ліфт, а на кріслі колісному спуститись сходами не може.
Саме через цю проблему я і не можу десь піти там, чи в кафе попрацювати, де є Wi-Fi, тобто мені приходиться сидіти вдома, чекати, коли з'явиться світло.
Разом з інтернетом зникає і мобільний зв'язок. Це відбувається через навантаження на базові станції, пояснила піар-директорка однієї з компаній мобільного оператора Вікторія Рубан.
Скажімо, якщо в зоні покриття базової станції знаходиться дуже багато людей, і всі вони одночасно користуються важким контентом, переглядають відео, то зрозуміло, що запасу базової станції вистачить на менший час.
Аби подовжити час роботи мобільного інтернету під час відключень, говорить, потрібно обмежити користування відеохостингами, сайтами для завантаження відеоконтенту, не переглядати відео в режимі онлайн та мінімізувати користування соціальними мережами.
Телекомунікаційне обладнання працює від електрики, так само як комп'ютер або звичайна праска. І коли зникає світло, то це така ж сама проблема для операторів, як і для будь-якого іншого споживача електрики.
Для забезпечення роботи інтернету під час знеструмлення провайдери пропонують абонентам під'єднати до приватних будинків та квартир обладнання для безперебійного живлення, розповідає технічний директор однієї з компаній-провайдерів Олександр Василенко.
Якщо у вас багатоповерховий будинок, то провайдер може встановити блок безперебійного живлення на ваш будинок. Тоді ви будете мати інтернет у себе вдома по кабелю витій парі без світла у вашому будинку. Але для цього вам потрібно буде заживити роутер. Для того, щоб заживити наш домашній роутер, ми маємо декілька варіантів. Один з варіантів – це взяти павербанк та адаптер, який буде конвертувати живлення від USB павербанка на роутер.
Послуга встановлення блоку живлення на кілька під'їздів є безкоштовною, та чекати підключення, додає, доведеться 2 тижні через підвищення попиту.
Якщо у вас немає змоги чекати І ви хочете, щоб у вас завжди працював інтернет, ви можете замовити послугу підключення по оптоволокну до вас в квартиру. Сервера завжди заживлена від акумуляторами і генераторами. Тобто більше 72 годин ця серверна буде працювати.
Для мешканців багатоквартирних будинків ця послуга буде платною. У кожного провайдера свої розцінки, розповів Олександр Василенко. Власники ж приватних будинків отримують її безкоштовно, та для підключення потрібно мати два пристрої.
Один пристрій – це роутер, інший пристрій – це оптичний термінал.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.